Усім привіт! З вами Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, двадцять шосте червня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні ми зосередимо нашу увагу на двох торгових інструментах, які, за моїми оцінками, будуть актуальними та найбільш цікавими для роботи. І першим буде золото. Традиційно розпочнемо з того, що пригадаємо, якою була основна торгова стратегія по даному торговому інструменту. І якщо у цьому є потреба, ми внесемо певні оновлення, певні корективи відповідно до ринкової кон'юнктури. Отже, на денному графіку ціна після досягнення першої цілі і після другого уже поспіль відбою від рівня опору тисяча триста нуль нуль продовжує знаходитися у межах торгового коридору. Це торговий коридор обмежений рівнями основний рівень підтримки тисяча двісті нуль нуль і основний рівень опору, як я вже говорив, тисяча триста нуль нуль. Окрім цього, варто звернути увагу на цінову відмітку тисяча двісті п'ятдесят доларів США за тройську унцію. Це перший ключовий рівень підтримки, від якого може бути потенційно відбій та спроби відновити висхідний тренд у коротко- та середньостроковій перспективі. Окрім цього, пам'ятаємо, що графік ціни продовжує знаходитися у висхідному каналі, тому е, довгі позиції, тобто купівля, залишаються серед пріоритетів. Наступним рівнем підтримки, е, одним із найважливіших, є цінова відмітка тисяча двісті тридцять нуль нуль. Її також ми не можемо ігнорувати, тому це друга потенційна точка розвороту. І е, рівень тисяча двісті нуль нуль, основний рівень підтримки, від якого також у випадку пробою лінії підтримки висхідного каналу ми очікуємо на реакцію, а саме відбій та відновлення висхідного тренду. Ось такі три основні точки. Основна зона потенційної корекції, основна зона підтримки знаходиться у межах тисяча двісті тридцять та тисяча двісті п'ятдесят доларів США за тройську унцію. Саме звідси ми очікували відбій, коли ми аналізували графік золота минулого разу, і саме це є першою зоною потенційної корекції, сильною зоною підтримки, яка формується цими двома рівнями. Нагадаю, у випадку пробою рівня тисяча двісті тридцять, в такому випадку відбудеться пробій лінії підтримки висхідного каналу. Ми розглядаємо короткі позиції, а довгі позиції, тобто купівля, буде актуальною при досягненні рівня тисяча двісті нуль нуль та відбої від нього. Далі переходимо до аналізу сьогоднішнього графіка, тобто денний графік золота. Отже, як я вже говорив, графік ціни продовжує знаходитися у межах висхідного каналу. Минулий тиждень завершився відбоєм від рівня тисяча двісті п'ятдесят доларів США за тройську унцію, тобто згідно Попередньої нашої тактики, а саме мається на увазі зона потенційної корекції. По основних цілях ми пам'ятаємо, що перша ціль – це фіборозширення сто шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі вже було досягнуто, причому досягнуто воно було аж двічі. А другою ціллю є цінова відмітка тисяча триста сімдесят сім шістнадцять, це фіборозширення двісті шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі. Саме це є наступним довгостроковим ціновим орієнтиром для даного торгового інструмента. Також пам'ятаємо про зону потенційної корекції, яка буде на шляху ціни у даному напрямку. Тобто при досягненні даної зони потенційної корекції можлива реакція, саме відбій від неї та корекція зниження у напрямку рівня тисяча двісті сімдесят вісім — тисяча двісті вісімдесят доларів США за тройську унцію. Дана корекція, якщо вона відбудеться в випадку відбою від даної зони, буде хорошою можливістю для приєднання до висхідного уже на той час тренду, тому це потенційна хороша точка для купівлі для довгих позицій. Це рівень тисяча двісті вісімдесят нуль п'ять. Основна ціль в такому випадку залишиться без змін тисяча триста сімдесят сім шістнадцять. Ключовий рівень опору – це цінова відмітка тисяча триста нуль нуль. Пробій даного рівня також буде торговим сигналом для відкриття довгих позицій, тобто купівлі. Наступним ми розглянемо місячний таймфрейм, тобто оцінимо довгострокову перспективу. Як і раніше, графік ціни знаходиться в межах торгового коридору. Основним рівнем підтримки на місячному таймфреймі залишається цінова відмітка тисяча сто вісімдесят два двадцять шість. Основним рівнем опору залишається рівень тридцять вісім і два відсотка Фібоначчі. Саме це і є торговий коридор, в якому графік ціни і продовжує знаходитися. Пріоритетними є довгі позиції у напрямку рівня тридцять вісім і два відсотка Фібоначчі, про який ми щойно згадували. Окремо ми не можемо виключати рівень тисяча п'ятсот нуль нуль, це основна довгострокова ціль, яка є рівнем підтримки іншого торгового коридору. Наступною ціллю буде рівень тисяча п'ятсот вісімдесят чотири нуль вісім. Далі переходимо до другого торгового інструменту, валютна пара євро-долар. Отже, місячний таймфрейм. Графік ціни продовжує знаходитися в межах фігури графічного аналізу, симетричний трикутник. Рівнем підтримки, основним рівнем підтримки на місячному графіку є цінова відмітка один нуль п'ять два нуль. Разом з тим рівнем опору залишається цінова відмітка один дванадцять нуль нуль. Пробій даного рівня опору, який також підкріплений Фібо рівнем шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі буде торговим сигналом для відновлення висхідного тренду саме у довгостроковому, довгостроковій перспективі із основною ціллю один двадцять чотири два нуль. Бачимо також, що це лінія опору низхідного каналу, в якому поки що графік ціни продовжує знаходитися саме у довгостроковій перспективі. Також торговим сигналом на купівлю на місячному таймфреймі стане пробій лінії опору фігури графічного аналізу симетричний трикутник. Основна ціль, нагадаю, рівень один двадцять чотири нуль нуль. Зважаючи на те, що це сильний рівень опору, існує висока ймовірність відбою, корекції від даного рівня та руху, за моїми оцінками, у напрямку рівня один дванадцять два нуль. На той час пріоритетними будуть уже довгі позиції, середньостроково буде домінувати висхідний тренд у даному випадку, тому корекція до рівня один дванадцять нуль нуль стане хорошою можливістю для приєднання до такого тренду, тобто купівлі при відбої від рівня один дванадцять нуль нуль та руху у напрямку один сорок два нуль, який знаходиться в межах рівня двадцять три і шість відсотка Фібоначчі. Далі розглянемо тижневий графік. У нас відбувся, згадаємо про це, пробій лінії опору низхідного каналу, в якому графік ціни перебував достатньо таки тривалий період часу. Однак рівень опору, а саме шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі, якщо бути точним, це цінова відмітка один дванадцять нуль нуль, про яку ми вели розмову, аналізуючи місячний таймфрейм, вона все ще не була пробита. Вона була пробита кілька тижнів тому свічкою пінбар, білий пінбар, однак минулий тиждень, як і кілька попередніх, закрився нижче даного рівня, нижче рівня один дванадцять нуль нуль. Таким чином, висхідні позиції, вони все ще залишаються актуальними, однак торгового сигналу, остаточного торгового сигналу, це пробій рівня опору один дванадцять нуль нуль, поки що не відбулося. В всякому разі на тижневому графіку. Однак даний рівень опору, він буде відігравати ключову роль і на менших таймфреймах, зокрема на денному графіку, про який ми ще поговоримо. Що стосується даного рівня, він знаходиться в межах зони накопичення ціни, виходячи з фібоаналізу. Тут є два рівні шістдесят один і вісім та двадцять три і шість відсотка Фібоначчі. Саме вони і створюють цей рівень один дванадцять нуль нуль, який є достатньо таки сильним рівнем опору. Бачимо, історія, зокрема попередні тижні, нам це лише доводить та підтверджує. Таким чином, графік ціни продовжує знаходитися ось в межах такого собі торгового коридору. З основним рівнем опору, повторюся ще раз, один дванадцять нуль нуль.
Що стосується основної цілі, отже, при пробої рівня один дванадцять нуль нуль основною ціллю стане цінова відмітка один двадцять два нуль. Таким чином, рекомендую купівлю за відповідних умов при пробої рівня опору з основною ціллю один двадцять нуль нуль. При відбої від даного рівня в майбутньому можлива корекція у напрямку рівня один дванадцять нуль нуль. Дана корекція у випадку відбою від рівня один дванадцять нуль нуль стане хорошою можливістю для приєднання до висхідного, на той час висхідного вже тренду, та відповідно руху у напрямку наступної цілі. Основною довгостроковою ціллю на тижневому графіку буде цінова відмітка один тридцять нуль нуль, що знаходиться в межах Фібо тридцять вісім і два відсотка. Проміжною ціллю буде цінова відмітка один двадцять п'ять вісімдесят дев'ять, ну і основна, якщо бути точним, один тридцять п'ятдесят. Денний графік, як я обіцяв, отже, на денному графіку ціна знаходиться в межах торгового коридору, рівень підтримки один одинадцять тридцять, рівнем опору виступає цінова відмітка один тринадцять нуль нуль. Саме цей рівень є ключовим і у випадку роботи у торговому коридорі, тобто купівлі при відбої один одинадцять тридцять, основною ціллю буде рівень один тринадцять нуль нуль. Разом з тим, торговим сигналом на денному графіку відповідності до вище згаданих таймфреймів, тобто тижневого і місячного, основним торговим сигналом тут буде пробій рівня один тринадцять нуль нуль. Таким чином, на денному графіку рекомендую купівлю при пробої рівня один тринадцять нуль нуль. Далі розглянемо чотирьохгодинний таймфрейм. Перше, на що варто звернути увагу, це пробій лінії підтримки висхідного каналу, в якому раніше графік ціни перебував, та формування фігури графічного аналізу низхідний клин. Таким чином, із висхідного каналу графік ціни поступово перейшов у торговий коридор, у короткостроковий флет, в якому він зараз і перебуває. Разом з тим, відбувся пробій лінії опору фігури графічного аналізу низхідний клин, що підтверджує наміри графіку ціни, саме висхідні наміри щодо відновлення висхідного тренду, зокрема у середньо- та довгостроковій перспективі. Тому варто все ж таки робити акцент на довгі позиції, тобто шукати можливість для купівлі. Отже, розглянемо це більш детально. Основним рівнем підтримки є цінова відмітка один одинадцять шістдесят. Саме при корекції до даного рівня та відбої від нього рекомендую купівлю. Це основна торгова рекомендація на чотирьохгодинному таймфреймі. Основною ціллю буде рівень один дванадцять дев'яносто. Тобто це верхня границя в рівень опору на денному графіку. Пам'ятаємо, це круглий рівень один тринадцять нуль нуль. Однак є сенс, звісно, закривати або фіксувати частину прибутку трішки нижче. В даному випадку один дванадцять дев'яносто. Це основна торгова рекомендація для роботи всередині дня. На цьому моя аналітика та торгові рекомендації завершуються. З вами був Пан Трейд. Бажаю вам успіхів, вдалої торгівлі та до нових зустрічей.